Привіт усім! Сьогодні маю важливу інформацію для багатьох з вас, хто не може зараз виїхати за кордон. Отже, додивіться це відео до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться, так щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин. Багато від вас запитань стосовно виїзду за кордон студентів. Ті, що навчалися ще до початку війни, ті, що вступили після початку війни, чому не випускають, когось випускали, зараз не випускають нікого. І є відповідь Державної прикордонної служби України в телефонній розмові. Я пропоную послухати, що відповідає Державна прикордонна служба України. І тут в тій відповіді якраз буде все чітко розказано.
На даний час не випускають. На даний час вже всі студенти, які хотіли виїхати, вже виїхали. І поки Кабінет міністрів України не внесуть зміни до постанови 57, ніхто зі студентів, чоловіків виїжджати не будуть, поки їм не буде це дозволено. Дивіться, коли раніше випускали студентів, це було окреме рішення прикордонної служби. На даний час рішення це скасовано. Прикордонна служба не буде брати на себе таку відповідальність випускати без вирішених законодавчої відповідної інформації, що дійсно дозволено. Як тільки внесуть зміни, що чоловіків, студентів буде дозволено виїжджати на навчання за кордон, тоді буде прикордонна служба виконувати відповідне розпорядження від відповідних міністерств. Тобто поки що рішення влади обмежити виїзд студентам за кордон. Можливо, ще буде мобілізація даних чоловіків, що вони ще будуть потрібні країні.